двадцять ручних гранат часів Першої світової війни знешкодили на Тернопільщині. Їх знайшли на відкритій території поблизу житлового будинку. шостого грудня дві тисячі одинадцятого року мешканець села Дарахів Теребовлянського району під час копання фундаменту натрапив на вибухові пристрої. Власник дому одразу повідомив сільського голову та викликав рятувальників.
Ми з сином почали копати фундамент. Подивилися, що там дроти якісь. Ми сюди, туди, та й дивимося, то гранати, оказується.
Ліквідувати гранати приїхала група піротехнічних робіт управління М Н С в Тернопільській області.
Якби ну, попали ці гранати ну, чи дітям в руки, чи якимось особам, які здають металобрухт, то, можливо, могла би статися і трагедія.
Управління М Н С закликає мешканців нашої області бути вкрай обережними. У випадку виявлення невідомого предмету ні в якому разі не намагатись самотужки викопати, перенести чи знешкодити його. Обов'язково потрібно викликати службу порятунку сто один.